Отця і Сина, і Святого Духа. Браття і сестри, сьогодні звершували службу в день Богоявлення, Хрещення Господнього, в день Йордану, як називають у нас на Україні це велике свято, 12 свято. Браті і сестри, коли виповнилась повнота часу, Іоанн Хреститель прийшов на Йордан, прийшов, щоби охрещувати людей на покаяння і прощення гріхів. Люди, звичайно, розуміючи це, йшли і охрещувалися у водах Йордану. І ось от цього дня, яке ми сьогодні звершуємо, прийшов на Йордан Син Божий, Ісус Христос, Спаситель наш, Месія, прийшов і безумовно, що Іоанн Хреститель відчув Духом Своїм, що перед ним є сам Син Божий. І просить у нього хрещення, але він говорить: я недостойний те діяти, те дійство виконувати, бо це прийшов той Агнець Божий, прийшов той, кому я недостойний розв'язати навіть шнурки на взутті. Але Господь сказав, треба виконати всю правду. І бачачи, розуміючи це, Іоанн Хреститель охрещує Сина Божого, того, хто не потребує хрещення, того, хто є безгрішний, але виконуючи цю правду, як сказав Спаситель, Господь занурюється в води Йордані. І не охрещується він сам, а охрещує, освячує, оновлює йорданські води. І ось цю подію ми і згадуємо, тому що в цей день оновлені води, які Господь у Йордані освятив, і потім вони оновилися по всьому світу. І ми, браття і сестри, розуміємо це свято ще як і явлення Святої Тройці. Чому явлення Святої Тройці? Тому що Господь наш Ісус Христос, Син Божий, Спаситель світу, прийшов на Йордан, явився там і стояв перед Іоанном Хрестителем. Коли він занурився у воду, то Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього. І було чути голос Отця Небесного з неба: «Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Ось тому ми і звершуємо цю службу, тому що в цей день на Йордані явилася Свята Тройця, явився Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Браття і сестри, освячення води, яке ми проводимо, вчора проводили і сьогодні, великим чином освячується тільки в ці дні два рази на рік, тобто перед Святом і в це свято Богоявлення. Чому Богоявлення? Тому що Бог з'явився, тому і Богоявлення. Чому на Йордан? Йордан, тому що це відбулося на Йордані. Тому, браття і сестри, це велике освячення, агіасма, велика святиня, вода, яка повинна бути в кожному домі. І ви сьогодні прийдете додому, освятите всі свої ті речі, які ви хотіли, щоб вони були освячені, свої домівки наповнюйте, давайте хворим, лежачим на шешерці, давайте цю воду щоденно, тому що вона має силу, як каже церква, великої святині, агіасми грецькою мовою. Тому, браття і сестри, пам'ятаймо, хай в цей день і ми всі просвітлимося, хай і нас Господь через споживання і освячення цією водою оновить, дасть нам можливість більше зрозуміти, що має, чому прийшов у світ наш Спаситель, чому Він опікується своїми чадами, вірними Його. Тому ми повинні це розуміючи і духовно зростати, ставати ще більш вірними християнами, маючи в серці, в душі і в розумі нашим святу єдиносущу нероздільну Тройцю. Хай же всіх вас благословить Бог, Свята Тройця, хай перебуває з вами повсякчас віра у ваших серцях і душах. І вітаю вас всіх із цим великим святом.
Спасибо.